Всім доброго ранку. Ну, ви вже, мабуть, дивитеся вечором, а у мене 6:55, якщо точно, я вже затопив там піч. Думаю, поки прогріється, я тут каву поп'ю. От, і якраз по тепленькому буду в трактор сьогодні в сторону. От, буду робити верстак, покажу я вам. Бачите, у нас нарешті пішов сніжок. Це реально перший сніг от у нас. Ну, у мене в місті перший сніг. Класно, так гарно. От, так що сьогодні покажу вам верстак. А займався я оці всі дні, коротше, ну, окрім ремонту ЮМЗ свого сірка, я займався, робив верстак в гаражі. Дуже мені не вистачало такого робочого місця. Пространство є, а місця нема. Ну, ви бачили там в старих відео, де я ремонтував, тобто, ну, це все бардак тут був. Бачите, я ось наждак вже поставив. Ну, поки що так, наждак, мабуть, тут вже і буде. Станок, до речі, у мене станок свердлильний був вже років 5, мабуть, мінімум. І я його реально ніде не міг, ну, Сірко, ось бачите, мій. От, вже в зборі. От, і я реально не міг поставити навіть станок, бо реально не було де. Станок дуже старий, хлопці, він 56-го десь року, тут десь вибито було на ньому. От, на ньому рідний мотор, він такий, ну, не такий, як от більш нові пішли. Видно, що старий. Коротше, станок прикольний. Патрончик я на нього поставив. От. Ну, коротше, зварив я з труб. От, в ход пішло, власне, весь метал, який у мене був. Кутники, труби. От, я витримав нормально, бачите, рівень один. У мене рівно все вийшло. От, всі дошки, ну, може не всі, але, ну, багато дошок пішло. Ну, от, бачите, тут, ну, не видно на камеру бірку. Ну, добре. Коротше, далі я хочу обшити металом оцей верстак. От. Ну, це таке підвіконня, думаю, тут плиточку зробити. Нічого не буду ставити, ну, принаймні в планах. Може, хіба що квіти якісь поставлю, плиточка, там квіти якісь, таке, не хочу заставляти віконце. От. Коротше, плитка. Ну, вже покажу, да, отак. От. Навколо цього вікна хочу також зробити, щоб можна було повісити якийсь інструмент повісити, тобто, ну, якісь такі речі. От, може, головку якусь там накидну, ну, от щось таке, щоб можна було, це видно було і доступно.
От я вже тут почав металом обшивати. От. Тут ще треба з вікном працювати багато. Ну, якісь відкоси робити, бо піну трошечки, так, знаєте, піддуває якось так. От, не дуже затишно, тому потрібно щось робити. От. Ну, ось тут у мене тісочки я вже поставив, там якісь, ну, друга полка, получається, якби два поверха у мене на верстаку. От, туди я вже позакидав, як є позакидав. От. І оце все, по ходу, треба якось мені розставляти. От. Фарбувати поки що хотів, але не буду, тому що я хочу зробити підлогу, а щоб зробити підлогу, треба все знов виносити. От. І вже хочу заносити його пофарбоване. Це, звісно, не зараз. Тут я вже почав бетоном заливати, от, давно. Я відео, до речі, мені треба перезалити відео по будівництву. Ну, це таке, коротше, такий верстак. Так, що, я вже от поставив туди, я вже поставив другі тиски, але, бачите, я вже зробив, кинув ще метал, прикрутив. От, тут я вже працював станочком своїм. Коротше, повністю у мене, виходить, все в металі обшито, дуже гарно. От, маленькі тісочки, великі. Тут буде кут, також буду доварювати. Поки що мій дерев'яний стоїть. Потім доварю. Головне, оце у мене верстак повністю, в принципі, готовий. Тут я вже попрацював якийсь, ну, так, знаєте, побавився. От, оці також тіски у мене валялися, це ще діда мого років, блін, я не знаю, років 50 вони валялись. От. Великі тиски, ну, вже підгуляні такі, знаєте, ну, можна вже і краще купити, підгуляні. От, ну і далі повністю у мене, бачите, закінчується станками, тобто свердлильний і наждачний станочок. Все нормально, все біля дверей. От, можна було поставити, в принципі, станок. Ну, гляньте, ну, прикольно ж вийшло, рівнесенько, все чітко, тут можна крутити, я не знаю, головку з мотора там зняти чи ще щось там. Ну, тобто, любий ремонт я тепер можу налегке робити. Бачите, як я обіцяв, підвіконня не заставив. От. Ну, якось так, хлопці.